Через страждання до нового життя. Дорогі мої, кажуть, що кожен другий мешканець землі страждає на депресію. Доводити правдивість цього твердження не наша справа. Проте впевнено можна сказати, що чимало людей хворіє на цю важку недугу. Депресію викликає багато чинників. Перелічуючи їх, дехто називає їх аж двадцять п'ять, серед них і духовні. Однак центральне місце в будь-якій депресії займає жаль до себе. Шкодування себе виявляється в різних життєвих ситуаціях. Дехто починає жаліти себе, ховаючись від життя, як мімоза, що від дотику складає листя, бо колись отримав глибоку моральну травму. У когось іншого шкодування себе є наслідком постійних докорів сумління і страху перед Богом. Третьою причиною може бути якась життєва поразка або невідворотна подія, що випала на долю людини та породила жаль до себе. А бувають люди, які, шкодуючи себе, хочуть викликати до себе ласку і співчуття з боку інших. Трапляються також і такі, яких батьки хотіли позбутися відразу після зачаття чи під час вагітності, або яких не обдарували любов'ю після народження. Своєю чергою, проблеми інших людей породжені тим, що їхні батьки були надто поблажливими або надміру суворими. Ще когось батьки в дитинстві залишили під опікою бабусі й дідуся, а самі поїхали на заробітки за кордон. Дехто розчаровується, здійснивши свої бажання. Деяким властива надмірна вразливість, тож будь-яка критика ранить їх і викликає в них роздратування. Іншим не вистачає сил, щоб стяти голову гідрі труднощів, і тому втікають у жаль до себе та в смуток. Ще інші бояться будь-якого завдання чи відповідальності, тож швиденько відкидають їх, а самі починають шкодувати себе, виправдовуючись тим, що не здатні виконати цього. У всякому разі, дорогі мої, жаль до себе частково є також провиною людини. Адже, незважаючи на те, що його породили психологічні травми, брак любові в дитинстві і в підлітковому віці, чи життєві невдачі, людині врешті-решт усе ж сама, більшою чи меншою мірою, обирає такий тип поведінки. Тому, аби зцілитися від шкодування себе, слід визнати його власною провиною, висловити жаль за таку поведінку перед Богом і пообіцяти більше так не чинити. Жаль до себе може стати першим кроком до депресії. Другий крок здебільшого полягає в тому, що в людини з'являється нехіть до всього навколо, і вона починає твердити, що її ніхто не любить, і ніхто не допомагає їй, що її знехтували та покинули на самоті, що ніхто про неї не дбає і не цікавиться, а також жодним чином не винагороджує її за життєву боротьбу та не намагається їй ніч, нічого відшкодувати. Усі її засуджують, а потім ще й Бог не нагороджує, а карає хворобою, різними поганими речами і врешті-решт смертю. Отже, згодом людина, яка жаліє себе, починає висувати до інших претензії, докоряти їм за їхню поведінку, скаржитися на них. Потім з'являється агресія до інших осіб. У цей момент людина вже перебуває за крок від того, щоб поринути в депресію, під впливом якої нерідко може вчинити навіть самогубство. Шкодування себе – це не лише небезпечна хвороба, а й провина людини. Воно схоже на звіра, який чигає на тебе на порозі, щоби убити. Поки він ще чигає, можеш протистояти йому і урятуватися. Але якщо повіриш його зміїним виправданням і поясненням, тобі вже навряд чи вдасться вирватися з його пазурів. Жаль до себе і усі його наслідки можна лікувати різними способами, одним з яких є духовна терапія, тобто лікування силою любові Ісуса Христа. Слід наголосити, що в кожній хворобі, і фізичній, і психічній, людина бере участь як цілісна особа, а тому у кожній недузі присутній духовний, тілесний і психічний вимір. Жаль до себе може призвести до пошкоджень тіла, наприклад, виразок травневого тракту і важких психічних хвороб.
Тому і жаль до себе, і перші етапи депресії також можна лікувати духовно, що полегшить проведення інших форм терапії. Часто людині достатньо відкинути жаль до себе, і важка хвороба відступає. Як лікуватися? Передусім слід визнати жаль до себе власною провиною і почати шкодувати, що так чиниш. Другий крок полягає у тому, що просити Ісуса Христа з корінням вирвати з твого серця жаль до себе. Після цього треба зробити третій крок на шляху одужання – почати дякувати Ісусові Христові за те, що позбавляє тебе жалю до себе і долучає до своєї любові. І врешті четвертий крок – це просити Ісуса Христа наповнити твоє серце духом радости і любові. Якщо чинитимеш так щодня, хоча б тиждень або десять днів, швидко досягнеш ліпшого самопочуття або й повністю одужаєш. У такий спосіб пізнаєш, що Ісус прийшов, аби вилікувати зламані серця. Він прагне, щоб ти був духовно здоровим і не тільки міг нести свій життєвий тягар, а й любив людей навколо себе. Тобі, дорогий друже, без сумніву, теж довелося зазнати страждань. Вони не оминають нікого, і ніхто від них не втече, завдають удару кожному. Хтось страждатиме від якогось залежності, когось вразить серйозна тривала хвороба, інший зазнає важкої втрати чи розчарування, а ще хтось зіткнеться з болем, якому немає ні початку, ні кінця. Людина боїться страждань, утікає від них, прагне уникнути їх, але чим більше ховається від них, тим настирливіше вони наступають їй на п'яти та чигають на неї за кожним рогом. Людина обурюється, що мусить страждати, бунтує проти неба, запитує Бога, чому карає її, а ще нарікає та вважає, що не заслуговує такої долі, адже жила чесно і праведно. Вона сумує у своєму стражданні, щоб не бачить, що й інші страждають.
Страждання, дорогі мої, є супутником наших днів і безсонням наших ночей. Страждання здатне протягом довгих ночей виснажувати і мучити наше сумління, немов хробак, що точить дерево. Страждання лякає своєю несправедливістю, вражає безжальною нищівністю, доводить до розпачу, охоплює немов чорний морок, що штовхає нас у провалля. Страждання – це час панування темряви. Однак існує і зворотний бік страждання – світлий, адже воно допомагає нам здобути досвід і прокладає шлях до людської доброти. Воно робить нас вразливими до надприроднього, поглиблює і розширює в нас ті сфери, до яких іншою дорогою ми ніколи не досталися. Страждання підносить тебе, немов на руках понад мури, щоб ти зміг побачити також і те, що за звичайних умов залишається невидимим, схованим за горизонтом. Воно наповнює тебе змістами, якими можеш гордитися та які роблять тебе винятковим. Переживши страждання, почуваєшся багатим і хочеш поділитися цим багатством з іншими. Людина, яка багато вистраждала, може розповідати день і ніч, і люди слухатимуть її з розкритим ротом. Страждання може стати благословенням, може поглибити життя. Завдяки йому можна здобути новий досвід, про який пишуть цілі книжки. Страждання, дорогі мої, може привести нас до зустрічі з Богом. Про це розповідає багато наших вояків і поранених. Страждання зв'язує нас по руках і ногах, змушує відчувати голод і спрагу. Воно відбирає те, чого ми прагнули, обезвладнює нас і не дає досягти своїх цілей. Страждання відбирає родину і помешкання, автомобілі, друзів. Страждання зменшує успіхи, приземлює мрії та плани. Воно затуманює перспективи і заплутує бажання. Страждання оголює нас і робить самотніми. Страждання приковує нас до Христа і показує сенс євангельського зречення. Воно відбирає в нас усе, щоб ми отримали Бога. Такий спосіб страждання може підштовхнути нас до глибокого переживання Божої присутності. Люди, які прийняли страждання, відчули і пізнали Божу близькість.
Один вчений розповідав мені про свій досвід, здобутий під час війни. Я побачив на його грудях великого хреста і здивувався, бо знав, що він був атеїстом. Чоловік вийняв хреста з-за пазухи, показав мені його і сказав: «Я тобі все розповім. Мене взяли в полон, кинули до глибокої, холодної, вологої пивниці, де я навіть не міг випростатися. Зимні, бетонні стіни та моя самотність – це було все, що я мав. Першої миті мені спало на думку – це твоя могила. Однак згодом я відчув, що всередині щось почало мене підбадьорювати. Я зрозумів, що, перебуваючи наодинці, не є самотнім. Відчувалася ще якась чудесна присутність. Хтось був поруч зі мною, невидимий, невловимий, але дуже світлий. То була така виразна, відчутна присутність, що, здавалося, її можна торкнутися пальцями. Це підбадьорило мене і дало мені якусь надлюдську силу витримати все, що на мене чекало. Я знав, що житиму. Зрозумів також ще щось. Після відчуття присутності Бога мій атеїзм зник назавжди. Відтоді Бог і я друзі. Я почав з ним розмовляти, і це дало мені силу вийти живим з того пекла. А потім я вирішив купити Великого Хреста, посвятити його і постійно носити при собі. Тепер лиш гляну на нього і одразу згадую. Цей хрест урятував мені життя. Я можу також сказати, що цей хрест є моїм життям. Муки Ісуса на хресті врятували мене від розпачу та мого страждання. У такий спосіб я з атеїста перетворився на вірного християнина. І знаю, що це моє існування, моє нове життя, моє нове переконання. Пройшовши крізь цю страшну, безглузду і жорстоку війну, я народився до нового життя. І тепер вірю так само, як і багато моїх товаришів, закінчив він. Тобі, без сумніву, вже довелося зазнати страждання. А якщо ні, то повір мені, це ще трапиться. Важливо те, як приймеш його і яким воно тебе застане.
Воно може принести тобі нове життя, а може, якщо поставишся до нього неприязно, тебе розчавити. У стражданні на тебе чекає воскреслий і живий Бог. Те, що не вбиває, робить тебе сильнішим. Якщо під таким кутом глянеш на свої щоденні страждання, то зможеш витримати і подолати їх. Нехай хрести ведуть тебе до воскресіння. Про можливі причини страждань певних людей у світі на основі біблійних прикладів попробуємо порозважати разом з вами. Ми бачимо, дорогі мої, що практично всі євангельські історії про інвалідів і тяжкохворих людей – це оповідання про те, як їх зцілив Христос. Зцілення, замислимося над цим словом. Саме його звучання підказує нам, це відновлення цілісності людини, її духовного, душевного та тілесного здоров'я. Згідно з біблійним поглядом на світ, смерть і хвороби, відповідно, увійшли у світ через людський гріх. В Едемському саду Адам і Єва не були підвладні стражданням. Детальніше роздумує про це у восьмому розділі послання до римлян апостол Павло. Не лише людина, але взагалі всі істоти разом стогнуть і мучаться донині. Римлян вісім двадцять два. Дійсно, тваринам так само відомі страждання, хвороби і смерть. Павло не розкриває жодних деталей, бо, можливо, і сам не знає їх, але виражає тверду впевненість, що причиною такого стану став людський гріх, і що в Царстві Божому нічого подібного більше не буде. Але якщо причина страждання – гріх, то, ймовірно, кожна людина, яка страждає, несе покарання за якийсь конкретний свій поступок. Саме тому розслабленому, який пішов від Ісуса з ліжком під пахою, пізніше Він сказав, зустрівши його в храмі: «Ось, ось це ти видужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого». Івана п'ять чотирнадцять. Втім, ці слова звучать вже після зцілення, і можна подумати, що перед людиною, яка отримала довгоочікуване зцілення, виникло надто багато спокус про їх небезпеку і попередив її Ісус.
Іншим разом він проводить цей зв'язок між гріхом і хворобою більш прямим і безпосереднім чином. Коли до нього принесли ще одному розслабленого, він прямо сказав йому: «Прощаються тобі гріхи твої». Матея дев'ять два. Сказав демонстративно, щоб всі знали про його владу прощати гріхи, а не тільки зціляти. І нам не залишається нічого іншого, як тільки визнати. Так, у даному конкретному випадку хвороба була наслідком особистих гріхів хворого. Ми і досі знаємо, що такі хвороби, як цироз печінки або наркотична залежність, виникають, як правило, внаслідок власного вибору самої людини. Цілком можливо, що іноді і каліцтво чи інші хвороби служать свого роду наслідком певних учинків самої людини, навіть якщо це і не очевидно з погляду медицини. Але ми знаємо також, дорогі мої, про безліч випадків, коли страждає людина, яка не скоїла жодного тяжкого гріха. Особливо яскравим прикладом служать діти. Ну що вони могли накоїти такого, що їх так жорстоко покарати? А якщо вони вже народилися інвалідами, то про які гріхи можна говорити? Про гріхи під час внутрішньоутробного розвитку плоду? Чи так вони розплачуються за гріхи батьків? Але тоді це несправедливо стосовно них. Євангеліє теж не оминає стороною це питання. Іван оповідає, як одного разу проходив повз людину сліпу від народження. Учні запитали в нього: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: ні він не згрішив, ні батьки його, а це для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Івана дев'ять, два, три. Він зцілив цього сліпонародженого, той прозрів і увірував в Ісуса. Причому набув такої сміливості і довіри своєму Спасителеві, що без коливань визнав його Сином Божим і прямо відстоював свою віру перед фарисеями.
За віру в Ісуса тоді вже відлучали від синагоги. По суті, робили людей такими ж ізгоями, якими були й прокажені. Так що навіть батьки зціленого не наважували щось сказати з цього приводу, але сам він був безстрашний. Але все-таки, яка дивна відповідь, не він згрішив, ні батьки його. Так само і біблійний Йов, який несподівано втратив і багатство, і дітей, і здоров'я, кидав Господеві гіркий докір. Ну, за що ж ти зі мною так? Господь тоді не став відповідати Йову на питання «за що?». Не відповів на це питання і Христос своїм учням. Проте Він відповів на інше, непоставлене питання – для чого страждання? Уявимо собі, яке життя прожив цей чоловік, якби народився зрячим. Ймовірно, все в нього склалося вдало, одружився, народив би дітей, побудував будинок, працював би собі і радів би життю. І відвернувся від провідника з Назарету, який проходив повз нього, нема чого, ще відлучать від синагоги. Можливо, він не стояв би натовпі з тими, хто кричав «Розіпни його». Можливо, він взагалі був би на диво порядною і чесною людиною, справжнім праведником. Але в його житті ніколи б не відбулася ця дивовижна зустріч з Господом і Спасителем. Йому просто б не було про що його просити, не було за чим до нього звертатися. До речі, приблизно те ж саме сталося і з старозавітнім Йовом. Господь не відповів йому на численні за що і чому, але проте заговорив з ним, як ніколи не розмовляв раніше. Та й про що їм було раніше говорити? Йов жив праведно, приносив жертви, вимовляв молитви. І тільки коли гляну, грянула біда, він закричав, звертаючись до неба. Він по-справжньому звернувся до Бога на ти. Але кожен такий випадок, дорогі мої, це таємниця самого страждальника. Ми не маємо права тут ні про що судити.
Проте до нас звернена інша частина Христових слів, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Діла Божі – це зцілення чи, щонайменше, допомога людям, які потребують допомоги, і зовсім не треба бути чудотворцем, щоб творити такі справи в міру своїх слабких сил і можливостей. І коли людина починає так чинити, вона обов'язково переконується, як багато дає їй самій допомога цим людям, які, здавалося, ні на що не здатні, слабкі, як пастушок Давид, недорікуваті, як пророк Мойсей, але повні віри та надії, як той сліпорочений. І на кінець. І ще одне, на мою думку, дуже цікаве зауваження відносно того, чому Бог допускає страждання дітей. У силу нашої порочної природи ми так або інакше поводимося як егоїсти, недосяжні співчуттям до чужого болю. Через ціну від нас можуть плакати, недоїдати і вмирати. І при цьому ми будемо сміятися, їсти та радіти життю. Якщо ви пристрасно закохані в себе, у жодному разі не народжуйте дітей. Це великий ризик і загроза вашому «я». Краще обзаведіться собачкою або навіть двома. З появою дитини ви через неї стаєте досяжні Богом, тому що нарешті у вас з'являється скарб, рівнозначний вашому власному життю, а то і більш цінний, оскільки тепер ви живете тільки заради нього. Це смертельно небезпечно для вашого «я». Тепер Бог через цю дитину, яку через, як через замкову щілину, може досягти вас самих. Так от, на кінець, дорогі мої, народжена хворою дитина – це не покарання від Бога, це не спроба Бога познущатися над людьми чи поставити якийсь дослід.
А сумний наслідок того, що тіло Адама, тобто людство, хворе. У цьому тілі зараз немає взагалі жодної здорової клітини. Просто одні клітини хворі більше, ніж інші. Діти, народжені хворими, це результат діяльності людства як такого. Це вибір Адама жити перед керівництвом сатани. Так само, як нещасні випадки, це результат діяльності не Бога, а людства. Це сума тих виборів, які здійснює Адам, що обрав жити під керівництвом хитрого змія. Тому усе, що стається, дорогі мої, це результат людського вибору. Чому діти хворими в утробі матері народжуються, започатковуються? Бачите, світ отруєний. Це ж не Бог потруїв нам. Це людство винайшло ту зброю, цю хімію і це все, щоб знищити самих себе. Тому вже діти започатковуються в утробі матері хворими. Жінки при вагітності не можуть виносити. Та колись і хотіли ж, може, щось, щоб викидень стався, але не змогли нічого самі зробити. А зараз вагітна жінка більше два кілограми не може підняти. Постійно на підтримці, гінекології заповнені. А все через вибір людства.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!